На ринку з'явилася оновлена Mazda CX5 2024 модельного року. Змін небагато, але вони є. І це вже привід, щоб поговорити про цей бестселер в нашому головному автомобільному шоу «Перша передача». Срібна накладка на бампері, нова комплектація Sport Black з новим салоном, нова решітка радіатора, ну і світлі стрічки на сідушках. І нарешті нова камера 360 з більш якісним зображенням. Якщо ти справжній козир і вже купив iPhone 15, тоді тобі точно потрібна Mazda CX5, тому що тут тепер Type-C. Ну а насправді головна зміна в мультимедії. Вона тут збільшилася в розмірах, стала більш якісною, швидкою. На цьому, в принципі, наш тест можна було б і закінчувати, адже в всьому іншому це Mazda як Mazda. Тут нічого більше не змінилося. Та ж коробка передач, ті ж двигуни, але навіть ці невеличкі зміни вже дали привід, щоб поговорити про цей бестселер знову в нашій програмі. Це перша передача, друзі. Мене звати Олександр Федченко, і ми починаємо. Про дизайн цього автомобіля сказано дійсно дуже і дуже багато. І ми в тому числі в наших серіях говорили про це не один десяток раз. І я б сказав, що дизайн Mazda CX5 вічний. Ви знаєте, це як Toyota Camry, ось ця сороковка. Хто може сказати, що це старий корч? Ніхто, тому що це вічний дизайн. На нього дивишся і розумієш, що це, в принципі, більш-менш сучасний автомобіль, хоча вона 2008 року. Так і Mazda. Цей дизайн вийшов у 2012 році. Так, він змінювався, він ставав більш молодіжний, більш модний, фари зужувалися, машина стала такою більш гострою, але айдентика зовсім не змінилася. Якщо порівняти автомобіль 2012 року і 2024 року, вони дуже схожі, але цей дизайн дійсно став набагато сучаснішим. І повторюю, що це абсолютно вічний дизайн від Mazda. Впевнений, що навіть через 15-20 років вона буде виглядати доволі сучасно.
Ось, наприклад, в цьому рестайлінгу, я вже казав про це, з'явилася ось така срібна накладка. Ну, скажіть, все ж кардинально змінилося, правда? Якщо розглядати еволюцію драйва Mazda CX5, наприклад, з 2012 року, ну, це перші машини в цьому вигляді, в цьому дизайні з'явилися, дизайн кода називається він, нагадаю, то можу сказати, що з кожним фейсліфтингом, з кожним рестайлінгом машини ставали трошечки-трошечки м'якші. Так от, ця Mazda CX5 2024 року – це найкращий представник цих автомобілів, адже от зараз ми їдемо по дуже поганій дорозі, підвіска їсть абсолютно все. І, до речі, тут дуже гарна шумоізоляція. Я хочу сказати, що нарешті тут навіть встановлені подвійні вікна, і в машині дійсно більш-менш, скажімо так, відносно тихо, як для Mazda, тому що завжди я критикував ці автомобілі за доволі погану шумку. Зараз це робити вже не буду. В плані технічно Mazda CX5 2024 року не змінилася абсолютно ніяк. Тут той самий 2.5 двигун Skyactiv G, практично 200 кінських сил в нього, ті ж самі динамічні характеристики і та ж сама шестиступенева коробка. Восьмиступеневих в Mazda CX5 поки що нема, ну такі як Mazda CX-60 і Mazda CX-90 мається на увазі, які ми тестували в нашій програмі. Що можна сказати по цій техніці? З 2012 року випускаються ці технології, але нічого поганого про них, чесно кажучи, я не знайшов. Перед початком запису цієї програми я перелопатив дуже багато різноманітних форумів, щоб знайти хоч якісь мінуси цих агрегатів. Але, чесно кажучи, вибрав лише от 7 позицій, які не стосуються чогось серйозного. Люди пишуть, що зустрічаються в цих автомобілях потьоки оливи. Чесно кажучи, я не бачив. На нашому сервісі такі машини не приїжджають практично. Система старт-стоп інколи глючить, муфта повного приводу, але тут я скажу так, що інколи люблять люди на таких автомобілях заїжджати в багнюку чи десь лізти в гори, і тоді у вас починає глючити муфта. Потрібно не забувати, що це несерйозний джип, і повний привід тут виключно для того, щоб долати якісь засніжені дороги, більш стабільно триматися на асфальті, ну і десь плюс-мінус, щоб вона вам допомогла забратися, можливо, в Карпати. І все. Але це не повнопривідний серйозний джип з блокуваннями. Пам'ятайте про це, і з муфтою вашою все буде в порядку.
Також із мінусів пишуть, що салінблоки заднього редуктора інколи виходять з строю, а також підшипники, сколи по фарбі. Але тут я хочу сказати, що це було десь до 2015 року, потім все змінилося, фарбувати Мазди стали краще. Ну і кнопка багажника та камера заднього виду інколи глючить, і електропривод дзеркал. Все це дрібнички. По мотору, по паливній системі чи по коробці жодного зауваження, чесно кажучи, я не знайшов. Якщо знаєте про них ви, напишіть під цим відео. Буде цікаво послухати цю інформацію саме від тебе. Знаєте, що хочу сказати? Якщо по факту, ми зараз їдемо на доволі вже старих технологіях. Це стосується і двигуна, це стосується шестиступеневої коробки. Але от за кермом я зараз їду за автомобілем 2024 року, згадуючи, коли вони з'явилися на початку там 2012 року, в принципі, у мене немає якогось відчуття, що тут технології відстають. От чесно кажучи. Так, якщо ви починаєте там газувати, щось там робити, то, можливо, коробка вже трошечки не встигає, не дарма Mazda вже починає встановлювати восьмиступеневі коробки. Але якогось відчуття старих технологій тут нема. Абсолютно сучасний, нормальний, красивий, дизайнерський, доступний, умовно, да, автомобіль. І саме це і є причини, чому він так добре продається в нашій країні. Якщо ви хочете Mazda CX5 без, скажімо так, якихось претензій, щоб вона вам подобалася, щоб вона вас задовільняла в будь-якій категорії, обов'язково беріть з двигуном 2.5. Адже його вистачає для міста. Дивіться, я зараз даю на газ, вона полетіла. Абсолютно легко, нормально працює, вистачає з головою, за очі, як кажуть, потужності. Ніяких проблем у вас не буде. Адже двохлітрова може трошечки подразнювати ваші нерви, адже ви будете давити на газ, можливо, вона не так буде стартувати, не так буде їхати, як вам би цього хотілося. От саме ця версія з 2.5 їде прекрасно. Так було завжди. Як і більшість двигунів з безпосереднім упорскуванням, ці двигуни вимогливі до палива. Пам'ятайте про це і заправляйте якомога кращим паливом, адже вони, ці мотори, схильні до появи нагару на форсунках та випускних клапанах. В іншому двигуни абсолютно надійні. Ресурс до ремонту зазвичай щонайменше 300-350 тисяч кілометрів. Все, що вам потрібно, вчасно заїжджати на сервіс і міняти мастила. Будете мастила міняти кожні 10 тисяч кілометрів, свої 350 тисяч цей двигун пройде 100%. По коробці я взагалі не знайшов жодних зауважень, вона ходить, напевно, більше, аніж двигун. По електроніці тут теж все в порядку. Єдине, що якщо будете заливати погане паливо, може вийти з ладу сажевий фільтр десь так на 40-50 тисячах кілометрів. Як відзначають автомеханіки, ланцюг ГРМ на Mazda CX-5 абсолютно надійний і здатний прослужити на рівні з ресурсом двигуна цього кросовера. Однак важливо кожні 100 тисяч кілометрів проводити регулювання механізму. Я про це говорив дуже багато вже разів, але хочу ще раз, ще раз повторити, що Mazda CX-5, де взагалі будь-яка Mazda, напічкана доволі серйозно. Якщо порівнювати з іншими японськими автомобілями, наприклад, тією ж Toyota, то з такою начинкою, з такою комплектацією ті машини коштували дуже і дуже багато. Ну, самі подивіться, ось це топова комплектація, і ми тут бачимо і проекцію на скло, і датчики мертвих зон, які, до речі, виводяться проекцією теж на скло, і двохзонний клімат-контроль, непогана мультимедіа, про яку я зараз ще буду говорити, повний привід, також активний круїз-контроль, який доволі непогано працює, музика, Bose і багато-багато інших цікавих систем. Знову ж таки, якщо покладатися на вас, на ті форуми, YouTube-канали, огляди, які вже зроблені, їх просто тисячі на цей автомобіль Mazda CX-5, можна сказати, що вам не досить подобається її розмір. Багато хто жаліється, що салон не такий великий, що недостатньо місця для ніг і так далі тому подібне. Ще до війни, точніше до ковіда, ми дуже багато подорожували на цих автомобілях Mazda CX-5. І мушу констатувати, що місця в салоні не так і багато, якщо ви, звісно, не японці. Але що стосується багажника, то проблем взагалі у нас ніколи ніяких не було, адже всі валізи, апаратура сюди можна складати було без проблем. Величезний багажник. Я взагалі вважаю, що можна було трошечки збільшити салон, а зменшити цей багажник, адже навіщо він такий тут величезний потрібен.
Але все в житті буває. <laughs> Головна опція, про яку потрібно говорити, якщо ми маємо на увазі нову Mazda CX-5 2024 модельного року, це мультимедіа. Ви бачите, що цей екран збільшився. До речі, можна зрозуміти, що це 24-го модельного року автомобіль, адже він дійсно став набагато більший. Тепер мультимедіа стала більш розторопнішою. Як на мене, вона навіть грати стала краще. От, ну, принаймні, от, акустично, мені так здається, ці машини я дуже добре знаю. Тепер тут є бездротовий CarPlay. Ви сідаєте в автомобіль, під'єдналися своїм айфоном, і відразу вся інформація виводиться на цей екран. Лагів я вже тут не бачу, принаймні за час теста. Все працює доволі швидко. Також, як кажуть Mazda, вони покращили камери кутового огляду, вони стали начебто більш якіснішими, але я чесно от хочу сказати, навіть покращені камери все рівно вони показують на трієчку. От хотілося б зробити, щоб вони дійсно були класними, як в німецьких автомобілях. Адже тут так вони стали трошечки ліпшими, аніж були, але були то вони просто кошмарними. Це просто діч повна була, і ми постійно про це говорили, як можна в сучасних автомобілях ставити те, що було. Зараз вони трошки стали кращими, але це дуже ще, на жаль, далеко від тієї ж там німецької трійки, наприклад. Так? В цілому, якщо дивитися різноманітні тести, огляди на цей автомобіль, завжди хтось намагається причепитися за щось до цієї Мазди, казати, що вона там десь не близилася до преміума, там віддалилася на преміум. Хочу сказати, що, в принципі, ну, тут відчуття дорогої класної машини. Все в шкірі, гарний пластик, передові технології, жодних скрипів в салоні, до речі, їздив на різних роках цих машин. Ну, все в ідеалі. Єдине, що це крісло, на жаль, там після 20-30 тисяч кілометрів починає скріпити. Ми це знаємо, там в салазках проблема. Це можна вирішити навіть на нашому FG-сервісі, можете приїхати, ми вам все це пофіксимо. Такі проблемки є, але їх мінімум. В принципі, загалом добротний, класний автомобіль, і не дарма він так круто продається, тому що всі знають про це.
Mazda CX-5 завжди була локомотивом продажів для компанії Mazda. Тут нічого дивного немає, адже це кросовер. Кросовери у нас в країні дуже сильно полюбляють. Окрім того, тут передові технології, тут непоганий дизайн, тут повний привід і більш-менш нормальна демократична ціна. Окрім того, Mazda, як я вважаю, дуже класно використовує стратегію продажів. Вона кожні там 2-3 роки робить невеличкий рестайлінг чи фейсліфтинг, як ось було в цьому випадку Mazda CX-5 2024 модельного року, начебто нічого абсолютно не змінилося, всі основні агрегати залишилися, але вони знову дали привід про себе поговорити. А це значить, якщо клієнт навіть тільки подумав купити подібний автомобіль, він точно зверне на нього увагу. А значить, склади Mazda знову стануть скоро пустими. Ну і є привід, щоб купити минулу версію трошечки дешевше з невеличким сейлом. Що ж, я бажаю вам в цьому році купити такий новий гарний автомобіль, щоб він вас радував. І якщо це буде Mazda CX-5, ви точно не пожалкуєте. Хвилинка реклами. Це перша передача, друзі. Мене звати Олександр Федченко, і я дякую, що ви залишалися з нами і додивилися цей тест до самого кінця. Я бажаю вам підписатися на наш YouTube канал, це FGShowTV. Обов'язково, якщо ви не зробили це, зробіть. Також колокольчик там поставте, щоб знати, коли ми випускаємо нові відео. Також не забувайте про наші соціальні мережі, це Facebook, це Instagram, TikTok, все у нас є. First Gear Show. Підписуйтесь. Ну і не забувайте, що кожен четвер на найавтомобільнішій радіостанції нашої країни Авторадіо о 18:00 наше автомобільне шоу «Перша передача», де ви можете мене почути і виграти цінні призи. Обов'язково я їх роздаю кожному, хто до мене зателефонував. Спробуйте, друзі. На цьому все. Донатьте на ЗСУ. До речі, бачите зараз QR-код, можете це зробити просто зараз, задонатити на наземні дрони, які ми відправимо на фронт. Ну і, звісно, очікуємо нашу перемогу разом з вами. Слава Україні!